Садиба Голіциних.
Від садиби і парку залишилось декілька споруд. Це господарські будівлі і от прямо будинок управителя. Ось так виглядав сам палац. Дендропарк є пам'яткою садово-паркового мистецтва державного значення. Його площа 50 гектарів, але все воно запущено, все заросло. А даний будинок вже було збудовано за часів графині Куракіної.
Звісно, дуже погано, що воно в такому стані. Закинутому, все занедбаному.
Село Козацьке до 1791 року належало Григорію Потьомкіну, а після його смерті дісталось у спадок Варварі Васильівні Енгельгард, Голіцині, племінниці Потьомкіна та рідній сестрі Олександрі Енгельгард. Варвара Василівна у 1779 році вийшла заміж за князя Сергія Федоровича Голіцина. Ця гілка Голіциних була не дуже відома і не дуже багата, а після смерті Катерини II він потрапив у немилість до імператора Павла І, і його разом з усією родиною відправили у Козацьке. Залишились ось ще деякі будівлі, садиби, а сам палац, як вже я сказав раніше, не в